Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати щось особливе – налисники з горіхово-халвовою начинкою. Я впевнена, що багато з вас навіть не уявляє, наскільки це смачно. Це не просто смачно, це щось неймовірне. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів прочитаєте на початку та внизу цього відео. Перш за все займемося начинкою, щоб вона встигла настоятися, поки ми будемо пекти млинці. В чашу блендера висипаємо двісті грам волоських горіхів та двісті грам халви. Подрібнюємо їх блендером до однорідної маси. Ось така вийшла маса, навіть масляниста. Далі у миску виливаємо два білки та додаємо дрібку солі, щоб білки краще збивалися. Міксером збиваємо на середній швидкості до пишної білої маси. За бажанням можна додати одну-дві ложки цукрової пудри, але оскільки халва сама по собі дуже солодка, я цього не роблю. Биті білки будемо з'єднувати з горіхово-халвовою масою. Акуратно, невеликими порціями додаємо їх до основної начинки, перемішуючи лопаткою, все разом об'єднуємо. Повторюємо цей процес, поки всі білки не будуть вмішані в начинку. Ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єдналися в однорідну масу. Наша начинка готова. Залишаємо її настоятися, поки ми спечемо млинці. У глибоку миску виливаємо три яйця, додаємо туди ж одну столову ложку цукру та половину чайної ложки солі. Ретельно перемішуємо вінчиком, щоб всі кристалики цукру та солі розчинилися. Виливаємо половину молока двісті п'ятдесят мілілітрів та знову добре перемішуємо. Тепер поступово додаємо просіяне борошно невеликими порціями, постійно збиваючи вінчиком, щоб не утворилося грудочок. Це важливо для того, щоб тісто вийшло гладким та однорідним. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент та смачна їжа, підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавих та смачних рецептів. Буду вдячна за ваші вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Це допоможе мені зрозуміти, який контент для вас найбільш цікавий. Коли все борошно вмішане, вливаємо решту молока двісті п'ятдесят мілілітрів та знову перемішуємо. Наприкінці додаємо дві столові ложки олії та ще раз добре перемішуємо.
Тісто повинно вийти за консистенцією, як рідка сметана, без жодних грудочок. Наше тісто для млинців готове. Добре розгріваємо сковороду на середньому вогні, змащуємо її тонким шаром олії. Наливаємо тісто на сковороду. Його кількість залежить від діаметра сковороди та бажаної товщини млинця. Зазвичай достатньо одного полоника. Смажимо млинець приблизно одну-дві хвилини. За допомогою лопатки акуратно перевертаємо млинець на іншу сторону. Смажимо ще близько хвилини до готовності. За цим рецептом ми не будемо занадто їх засмажувати. Готовий млинець знімаємо зі сковороди та кладемо на тарілку. Повторюємо цей процес з рештою тіста. Коли всі млинці спечені, даємо їм трохи охолонути. Потім по одному викладаємо на дошку та перемащуємо їх смачною начинкою. Ви можете начинку класти гіркою, або ж, як я, змастити по всій поверхні, загорнути рулетиком, конвертиком. Робіть так, як вам більше подобається. Мої млинці досить невеликі в діаметрі, тому я спочатку трішки протилежні краї завертаю, а потім скручую їх у трубочку. Завдяки цьому вони стають схожими на папіроси. Зразу ж перший розріжу і покажу, який він у розрізі. І повірте, з такою начинкою млинці виходять надзвичайно смачні. Їх можна подавати до столу зі сметаною, можна з чаєм, молоком або ж просто так. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!